За понад два місяці так і не взялися до роботи. Замінити голову, тим, голову тимчасової парламентської комісії, що мала перевірити будівництво фортифікацій, вимагає фракція Європейської солідарності. Натомість самій комісії просять змінити статус на слідча. Як пояснив п'ятий президент України нардеп Петро Порошенко, із бюджету вже профінансували фортифікації на тридцять вісім мільярдів гривень, але роботи по будівництву майже на дев'яносто відсотків об'єктів не завершені.
Куди ділися як мінімум тридцять вісім мільярдів гривень, які урядом були спрямовані на будівництво фортифікаційних споруд? Ділися в завищені ціни на послуги, в завищені ціни на матеріали, в неправильні місця вибору місць побудови фортифікаційних споруд і в величезний дев'яносто відсотків незавершеність будівництва. А ціна, за яку заплатили ми за це, десятки життів.
На мої і моїх колег з тимчасової спеціальної комісії вимоги не, не скасовувати, не блокувати діяльність комісії, продовжити її. На даний момент вона заблокована, вона не збирається і відповіді на поставлені питання немає.